Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі. Щастя, радості й любові, щоб завжди були здорові. Вдачу мали гарну і щиру, і жили в умовах миру.
Гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Санях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола сніг. У долонях у Марії місяць золотий горіх. Христос народився!
Славімо Його!